Десь за хмарами в сивій млі так тужливо кричать журавлі, журавлі на легкому крилі, віднесіть мої думи сумні, журавлі на легкому крилі, віднесіть мої думи сумні. Загірчило життя, як полин, мабуть, кращого не заслужив я. Журавлів відлітаючих клин сива хмара з собою закрила. Журавлів відлітаючих клин сива хмара собою закрила. Незгасаючих спогадів плин поєднав нас навіки з тобою, журавлів відлітаючих клин обгорнув моє серце журбою, журавлів відлітаючих клин обгорнув моє серце журбою. Шелестить під ногами листва, постелився туман пеленою, з серця рвуться крізь сльози слова. Журавлі, повертайтесь весною, з серця рвуться крізь сльози слова. Журавлі, повертайтесь весною.